Саме Європа, визнавши, що реформа децентралізації є успішною, надала допомогу в дев'яносто сім мільйонів євро, і ця угода була підписана минулому тижні. І саме він зазначив, що Україна зробила за два роки те, що Польща проходила десять років. І коли ми пов'язуємо взагалі питання, яким чином президент сьогодні приймає рішення, перший раз за всю історію України президент прийняв рішення передати повноваження на місця. Раніше вирішували, хто буде, або президент, або парламент. Передавалися ці повноваження, але ніхто ніколи не хотів віддати на місця. Саме зміни в Конституції, які були проголосовані в першому читанні, вони зазначили підсилення місцевого самоврядування, скасування адміністрації, скасування державних програм, якими втрачалися і корупціювалися всі кошти, які йшли з державного бюджету. І саме такі кроки показують перепередачу саме таких владних повноважень на місця. З приводу Києва, з приводу проведення виборів або створення районних рад. Будь ласка, це питання децентралізації. Київрада, яку ви обирали, яку обирали громадяни Києва, повинна приймати таке рішення. Не очікуйте, що за вас хтось буде приймати рішення, бо з одного боку ви хочете децентралізації влади, а з іншого боку ви хочете, щоб за вас хтось прийняв це рішення. Громадське, громадянське суспільство саме і повинно визначати таку свою роль, працювати з депутатами Київради, визначати, чи потрібні вибори в Києві в районних радах, призначати такі вибори і рухатись правильно. Тому я б ще б хотів би зазначити, не потрібно плутати взагалі речі, які пов'язані з підсиленням місцевого самоврядування. Чому? Тому що це європейська модель. Вона працює скрізь і вона показує, що демократія – це дуже важка форма управління, але другої немає. І я би хотів би, щоб ми саме от чітко акцентували на тому, що президент в перший раз за всю історію незалежної України передав ці повноваження через зміни до Конституції. Потрібно їх підтримувати, потрібно скасовувати адміністрації, потрібно давати можливість створення виконкомів не тільки в об'єднаних територіальних громадах, а й в районах, і в областях. І таким чином управляти своєю територією громади і, саме головне, розвитком і зміною якістю життя.